Сьогодні хочеться більше поговорити про ISOBUS. Що це таке і з чим його їдять? ISOBUS. Напишемо, того що звучить так, а пишеться ось так. Так, на що це треба і чому про це варто знати? І як це стосується взагалі автопілотів? Ну і зараз такими невеликими спринтами побіжимо і спробуємо це все докласти. Отже, ISOBUS, по суті, технологія для того, коли у вас є обладнання, яке стоїть на сівалках, розкидачах і іншій сільськогосподарській техніці, має ISOBUS розетку, відповідно, це обладнання працює по ISOBUS протоколу. Що це означає? Це означає, що у вас є трактор, у вас є якесь там знаряддя, умовно кажучи, не знаю, хай навіть це буде прес-підбирач, на якому є ISOBUS, і далі ви це все конектите через ISO-розетку. І у вас в тракторі є термінал. Тобто вам не потрібно купляти цей прес-підбирач із монітором. Якщо це буде сівалка, не потрібно купляти монітор, а якщо це сівалка з секшеном, не потрібно купляти монітор плюс GNSS ресивер і так далі, тому подібне. Я наведу декілька прикладів в наступних відео. Ми зараз будемо їхати, я розкажу про ці кейси, якраз на сервіс будемо їхати. Слідкуйте, послухайте теж, коли люди купували, а потім з часом 2-3 роки пройшло і їм знадобилася оця технологія. І зараз вони дзвонять, звертаються, і з FJ Dynamics вони можуть це реалізувати. Хоча тоді, коли купували автопілоти, ніхто про це не думав.